Спонсор показу. Історія у пляшці.
На дорозі до Манова та Ревлечі інспектори помітили автомобіль ВАЗ, який перебував на вулиці в період комендантської години. Водій автомобіля помітив поліцейських та різко з'їхав з автодороги. Кермувальник спробував сховатися на вулицях села Мшанець. Інспектори негайно розпочали переслідування ймовірного правопорушника. Водій на неодноразові вимоги про зупинку автомобіля не реагував та намагався втекти. Однак за лічені хвилини патрульні зупинили втікача. Поспілкувавшись з водієм, інспектори виявили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловікові запропонували пройти огляд на стан сп'яніння. Результат приладу зафіксував 2,20 проміли алкоголю в крові водія. Працівники поліції склали на чоловіка відповідні протоколи про порушення.
Сховок коноплі в приватному будинку виявили та вилучили працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими, поліцейськими спецпідрозділу РПОП, кінологами під процесуальним керівництвом окружної прокуратури. Впродовж кількох місяців оперативники документували діяльність чоловіка, який вирощував та сушив нарковмісні речовини на території Тернополя та області. Коли слідчі зібрали достатню доказову базу, вони прийшли з обшуками до помешкання підозрюваного.
В ході проведення обшуків вилучено близько 10 кг готового наркотичного засобу канабіс на суму загальну близько 1 мільйона гривень.
Серед вилученого і висушена, подрібнена та розфасована по пакетиках марихуана і пагони нещодавно зрізаних рослин, а також насіння для майбутньої посівної. Підозрюваний зізнався, що вирощував канабіс самостійно, невелику частину на присадибній ділянці, а решту на закинутих городах. Реалізовував продукцію лише серед вузького кола знайомих.
Дану особу затримано в порядку 208 статті КПК України, оголошено підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Триває слідство.
Тернопільські поліцейські допомогли чотирилапому отримати нову родину. До правоохоронців звернулася старенька мешканка Тернопільської громади. Пенсіонерка помітила, що через похилий вік та погане самопочуття не може далі утримувати свого собаку. Відтак жінка хотіла відпустити тварину. Однак про неї подбали працівники поліції. Вони забрали собаку до поліцейського відділку та спільно з місцевими волонтерами розпочали для нього пошуки нового житла. Вже невдовзі песик відправився до нових господарів на Львівщину.
Спонсор показу. Історія у пляшці.